Усім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо сторінку у мій Project Life, і вона буде присвячена тижню під номером три. Так як було дуже мало подій, тож це лише одна сторінка, не дві, як завжди. І я спочатку, як завжди, викладаю фотографії, потім підбираю папір для неї і починаю оформлювати картки. Перша картка – це в мене номер тижня та дати, коли усе це происх-, коли усе це траплялося. Я виробила літери, які мені були потрібні, та після того, як усе це я приклею, клею по лінійці, щоб було все рівнесенько, щоб мені подобалось, як все це виглядає. Так от, після того, як я приклею літери, я трішки додаю декору та штампую дати. Роблю я це при допомозі свого датера. У мене він такий вже старий-старий, погано працює, але я все одно його люблю і <laughs> користуюся їм. Вважаю, що новий мені не потрібен, поки я можу використовувати ось цей старий. Тож, картка майже готова, і насправді це така картка, яка є у кожному тижні. Вона потрібна завжди. І мені дуже-дуже подобається їх робити. Потім я працюю з фотографіями. Я додаю на них трішечки наліпок, трішечки якихось фраз, трішечки декору. І також я приділяю увагу фотокар-, о, карточкам, не фотокарткам, а карточкам лише з декором. Як я вже говорила не один раз, вони мені потрібні для повітря, для того, щоб фотокартки вільно себе відчували на моїй сторінці. Насправді я полюбляю прості картки, занадто складні, мені здається, не дуже доречні у цьому проєкту. Цей проєкт має бути легкий, має надавати натхнення, надавати такого підйому, а коли все набагато ускладнюємо, то ну, навіть якось і не хочеться сідати за нього, боже, опять знову це і складний проєкт. А так, все просто і легко.
А на цій картці я буду ускладнювати фон. Мені іноді подобається використовувати цей прийом, бо ну, мені здається, що так цікавіше. Я все роблю те, що мені подобається. Просто так, це мій проджект, та я можу робити там будь-що. От що завгодно, що зараз мені приходить у голову, то те я й роблю. Трішечки декору, і ось така картка в мене готова. На наступній картці я теж трішечки розміщу декор, але спочатку я вирішила додати скотч. Це один з моїх найулюбленіших скотчів від Тіма. Я його полюбляю, мені здається, що він підійде у будь-який проект. І ось готова сторінка. Ай, ну, не правда ж, вона ж дуже гарна. Мені подобається, а це найголовніше у нашій справі, бо якщо тобі не подобається кінцевий результат, це дуже сумно. Що ж, буду з вами прощатися. Пока-пока, до скорих зустрічей та море натхнення вам! До побачення!